у цьому відео ви дізнаєтеся, як користуватися термометром. термометр використовується для вимірювання та відображення кімнатної температури в оселі. Знаючи температуру в кімнатах, ви можете налаштувати програму опалення відповідно до ваших потреб. А це хороший спосіб уникнути марної трати енергії. Найпоширеніший тип термометра ртутний. ртуть у скляній трубці чутлива до нагрівання. Коли температура підвищується, об'єм ртуті розширюється. Таким чином збільшуючи рівень ртуті в трубці. Маркування, написане вздовж пробірки, дозволяє визначити температуру. Ви також можете придбати електронні термометри, які є дуже точними і дозволяють легко зчитувати температуру через екран. Рекомендована температура в будинку 19 градусів за цельсієм в день і 16 градусів вночі, або якщо будинок порожній протягом дня. Якщо ви виходите на вулицю в день, спершу знизьте температуру в приміщенні, щоб зменшити споживання енергії. Важливо пам'ятати, що не можна встановлювати термометр на холодну зовнішню стіну. Це може призвести до неточних показань. В ідеалі розмістіть його в центрі будинку. У магазинах можна знайти термометр вартістю близько двох фунтів. Тепер ви знаєте, як користуватися термометром.